І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його, помилуй нас, Боже.
Він один із тих, хто з самого початку повномасштабного вторгнення пішов захищати нашу країну від російської навали. Сьогодні ж звідти, де точаться запеклі бої з ворогом, до рідного Кривбасу він повертається на щиті. Війна забрала життя ще одного мужнього воїна – Олега Петрова. Провести в останній путь захисника прийшла його знайома Юлія, яка згадує Олега дуже позитивною та усміхненою людиною.
Це була весела дуже людина, яка дуже любила життя, життєрадісна, з ним завжди було весело, завжди посміхався. Добра була людина.
Олег випалював ворога з нашої української землі у героїчній 17-й окремій танковій бригаді імені Константина Пестушка. Був помічником кулеметника, захищав нашу Україну на найболючішому напрямку під Бахмутом, де 28 грудня 2022 року під селищем Червона Гора загинув під час виконання бойового завдання.
Батько завжди був цілеспрямованою людиною, навіть в найтяжчій життєвій ситуації, які звалювалися на голови як йому, так і нам разом. Він все одно міг подолати себе та вирішити ці моменти.
З грудня 2022 до жовтня 2023 родина вірила і сподівалась, їх Олег живий. Та днями чорна звістка перекреслила усі надії. Тепер мужньому і доброму криворіжцю назавжди 50. У Олега Петрова, який знайшов свій останній спочинок біля інших полеглих за Україну героїв, у секторі почесних поховань центрального кладовища залишились батьки, дружина та два сина. Вічна пам'ять воїнові та борцю за свободу України. Ми ніколи не забудемо імена тих, хто пожертвував собою заради миру та процвітання України. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.